Я хочу сказати про те, що від нашої області, в нашій області загинуло під час Революції Гідності 14 людей, 12 відомі нам на сьогоднішній день, двоє, які були вивезені в Крим, до цього часу тіла їх не знайдені. Під час Революції Гідності поранено 56 наших людей з нашої області. Прізвища їхні відомі. Мені приходилося займатися як голова комітету Ради Майдану з питань медицини. Я розшукував цих людей по різних областях, тому що вони виїжджали і їх забирали люди в Львів, в Київ, в Львів, в Тернопіль, Івано-Франківськ і в інші обласні центри, міста. Кияни забирали їх додому для того, щоб надавати медичну допомогу. Потім нам вдалося їх все-таки привезти в Хмельницький. Багато наших поранених людей, яким зроблені операції, яких ампутовані ноги, до сих пор перебуває в лікарнях, на ліжках, дехто прикутий до цього часу і лікується на сьогоднішній день. Багато хто лікувався за кордоном, країни нам допомагали: Чехія, Польща, Німеччина, Естонія, Ізраїль і таке інше. Я хочу сказати про те, що Революція Гідності не закінчилася. Кривавий ворог розпочав війну 13 квітня, і ми бачили, чому я кажу 13 квітня, тому що саме 13 квітня ми вперше побачили зелених чоловічків в Криму, так називаємо зелених чоловічків. Це була пряма агресія Росії проти нашої країни. І наш народ до цього часу переносить криваві ці події, до цього часу гинуть наші люди за нашу незалежність, за те, що ми хочемо бути, як всі країни в Європі, жити в нормальних умовах, щоб наші діти, онуки жили так, як живуть усі люди, а не бути пригніченими, не бути придавленими, не бути приниженими. І ми маємо свою гідність, свою честь, за що ми і сьогодні тут стоїмо, за що сьогодні гинуть наші бійці в антитерористичній операції. Так називаємо антитерористична операція. Я рахую, і я думаю, що ми більшість людей рахує, що це настояща війна, яку Росія розпочала проти нас, для того, щоб не дати нам жити так, як ми хочемо це, як хочуть наші люди. На завершення хочу сказати, що я низько преклоняю голову перед цими героями, які загинули. А їх на сьогоднішній день 126 чоловік. Багато з них ще до цього часу, 56 чоловік ще невідомо, їх ще не можуть ідентифікувати, їх ще не можуть розшукати. Світла пам'ять про героїв Небесної Сотні. Слава Україні!